Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний салатик-закуску з помідорів в медовому маринаді. Готується такий салатик дуже просто. Отож до роботи. Беремо помідори бажано маленького розміру, фіолетову цибулю та чесничок. Нарізаємо помідори на дві або на три частинки. Кільцями нарізаємо цибулю, пластинками часник. Готово. Залишається все скласти до баночки: цибуля, чесничок, помідори. І так чергуємо, допоки не дійдемо до верху. Пропорції дані на півлітрову баночку. Готово. Тепер робимо маринад. Олія, мед, сік лимона, сіль та базилік. Все поміщаємо в невелику посудину. Залишилося ретельно перемішати. Виливаємо суміш до помідорів. Накриваємо кришкою та ретельно струшуємо, щоб маринад розподілився по всіх помідорах. Баночку поміщаємо на ніч до холодильника, а вранці будемо смакувати соковитими духмяними помідорчиками. Всім смачного! Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!